Читання Святого Євангелія від Марка. В місті Капернаумі в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх, як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом. І він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус картав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Слово Господнє. Сьогоднішнє Слово Боже говорить нам про пророка. В першому читанні ми почули, як Мойсей промовив до народу: «Пророка з-поміж вас, з твоїх братів, такого, як я, Господь Бог твій, воздвигне для тебе. Його маєте слухатися». Бог завжди посилав до свого народу пророків. Мойсей був тим пророком, через якого Бог спас свій народ з єгипетського рабства, той, який провів цей народ через води Червоного моря, води смерті, прийшли по сухому дні і були свідками того, як ворожі сили фараона були потоплені. Мойсей вів ізраїльський народ пустинею, Бог давав їм воду, давав їм хліб, цю манну, оберігав, носив, як цей орел своїх пташенят на крилах. Бог кожного дня давав досвідчити свою турботу. І настав час, коли Мойсей мав відійти.
Він привів Ізраїль в цю обіцяну землю. І Бог сказав, що після тебе буде пророк. І цих пророків після Мойсея було багато. Пророки, які були свідками Божої волі, які говорили до люду волю Божу, проголошували їм те, що було важливо для їхнього життя. Бо бували часи, коли народ забував про Бога, відходив від нього. Тоді пророки мали картати цей народ, говорячи: наверніться до Бога Господа вашого, бо якщо будете ходити власними дорогами, а не Божими, то помрете. Бували часи, коли народ підупадав духом, коли були в неволі різних народів, тоді Бог через пророків давав слово надії, що Бог не забув про вас, про свій народ, що майте надію, Бог вас врятує, спасе вас. І остаточно сьогодні в Євангелії ми чуємо про того пророка з великої літери, той пророк, який є Сином Божим, в якому Бог об'явив нам себе повністю, Ісус Христос, той пророк, якого маємо слухати. І, власне, ті люди, які перебували в цій синагозі в Капернаумі, перший раз почули цього пророка. Це є початок Євангелія Марка, найстарше Євангеліє. Ми в минулій неділі чули, як Ісус тільки починає свою діяльність, да? Збирає учнів, кличе їх, проголошуючи, що Царство Боже близько, час виповнився. І сьогодні Ісус приходить в синагогу і, так як було в звичаї у ізраїльтян, якийсь гость, то давали йому якийсь фрагмент книги, який він міг прочитати і скоментувати. Але Ісус говорить так, що всі кажуть, Він має владу. Він говорить не як книжники, він має владу. Пророк має владу, але не свою, да? Виступає не в своєму імені, а в імені Бога. Тому ще Мойсей сказав, да, що я вкладу мої слова, Бог каже, йому в уста, пророкові, і він говоритиме до них все, що я йому накажу. Хто не послухається моїх слів, як він у моє ім'я промовить до них, я жадатиму від того рахунку. А пророк, який насмілився вістити в моє ім'я щось, чого я не наказував, або промовляти в ім'я інших богів, такому пророкові смерть.
Пророк має владу від того, хто його послав, від того, кого він є свідком. Кожен з нас, християн, має цю місію бути пророками і звіщати того, хто має владу, має звіщати Ісуса Христа, як Господа і Спасителя. Сьогодні Бог так дозволив мені говорити до вас. Я не часто виступаю, да, з цієї амвони. Мені так пригадується, що, здається, тільки другий раз. Раз мене брат Марко запросив на адвентові реколекції. Зазвичай, коли я ж звідси, да, хто не знає, я з Дніпра. І зазвичай так приходжу на службу, то в стороні сиджу. Да? Є брати, які проводять, а я у відпустці. Да? І сьогодні Бог дав мені цю місію до вас, вірю, що пророчу місію звіщати Ісуса Христа. І може бути так, що як з Ісусом, щоправда, не в Капернаумі, а в своєму рідному місті, так, в Назареті. Пам'ятаєте, коли Ісус прийшов, люди були захоплені, більшість, але багато було згіршених. Так? Казали, ми ж його знаємо, ми знаємо його сім'ю, він серед нас виріс. Серед вас є ті, хто пам'ятає мене, як починали ходити в цю парафію, ще коли навіть не було каплиці там на Старокозацькій, да, а був біля ЦУМу такий оптовий склад, там збиралися. І, можливо, на щастя, не всі знають моє життя так повністю, да, крім моїх батьків. Да? І, може, не настільки згіршені, да, тому що Бог мене покликав бути священником і до вас промовляти. Але важливо, власне, те, що та місія, яку Бог дає мені, проголошувати не себе, тому що існує така спокуса, у всіх священників, але я не говорю за всіх, але говорю за себе. Часом ті самі фрагменти коментуються дуже часто, так? Протягом років. І так от шукається чогось нового, я думаю, чогось такого нового віднайти в цьому слові, якусь родзинку, щоб потім так от це проголосити, скоментувати, щоб всі ох і ах, да? Як він так ось по-іншому говорить, да? Щось таке по-особливому. Є така спокуса в мене, щоб думати, що сказати іншим, замість того, щоб бути свідком Ісуса Христа. А це є найважливіше. Пророк має владу від того, хто його послав, має проголошувати на себе, а слова Ісуса.
І тому я передусім маю слухати Бога. Знаєте, мені на цьому тижні Бог нагадав також подію з мого життя. Це було в п'ятницю, був спомин святих Тимотея і Тита, духовних синів апостола Павла, ті, які були співпрацівниками для нього в євангелізації. І тоді було перше читання, друге послання апостола Павла до Тимотея, де апостол Павло пише до Тимотея, каже: «Пригадай собі той дар, який ти отримав через покладання моїх рук, бо Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і поміркованості». І я це слово сповнилося в моєму житті, коли я був уже 7 років в семінарії, досить довго вчився в Польщі, мав практику в Україні, потім повернувся в Польщу і ніколи не мав проблем в семінарії. Да? Я був переконаний про своє покликання, мої вихователі, наставники також були переконані в цьому. І сталося так, що новий наставник, да, новий фараон <laughs> каже: я сумніваюся в твоєму покликанні. Я думаю, що ти помилився. Помилив покликання з навернення. Да, бо таке теж може статися. Я досить пізно прийшов в церкву, маючи 19 років. І тоді я був в такому шоці, да, що я маю покликання, а мені говорить церква, що я не маю покликання. Що робити? І я встав вночі, пішов до каплиці нашої семінарії. Господи, дай мені якесь слово. І відкрив так навмання, і Бог мені дав це слово з послання апостола Павла до Тимотея. Пригадай собі той дар, який ти отримав через покладання моїх рук. Бог не дав нам духа страху. І для мене це було словом від Бога, щоб я йому довірився, щоб я йшов з Господом, Він буде вірний. І після того я потрапив на практику в Вінницю. Да? Потім я дізнався, що це була така відстрочка для мене. По суті, я не мусив все знати, да? Але, по суті, мені дали ще такий от шанс, рік, але, по суті, це була тільки відстрочка. І тоді Бог дав мені також пророків, да? В особі мого настоятеля, брата Юстина, який каже: Такі катехези почнуться в парафії. Ти на них приходь. Я кажу, ну, я знаю, неокатехуменальні катехези, да? Ну, знаю. Це неокатехуменат, вони такі дивні, щось там десь зустрічаються самі. Ну, ні. Ну, мушу ходити, ну що ж, да? Я ж такий настоятель. І ходив, слухав, і так кажу, я це знаю, ну що вони нового мені скажуть, да? Знаєте. І пізніше, коли закінчилися ці катехези, і були такі, не знаю, як це сказати, да? <laughs> Такий виїзд, да? Такі, завершаючи ці катехези, підсумовуючи. І я кажу, я не поїду. А він каже, поїдеш? І коли я так від нього це почув, да, такий поштовх, це був поштовх Бога для мене. Да? Можливо, я ніколи би не наважився, бо я людина, яка дуже інертна, потребує, щоб мене допомагали. І я поїхав, і я пішов в цю спільноту. І можу засвідчити, що я вже більше 10 років також є на цій неокатехуменальній дорозі. І вона допомагає мені як священникові. Там я зустрів пророків, які дійсно свідчать про дію Бога в їхньому житті. І там я зустрів родини, які мають дітей. Там я зустрів чоловіків, да. В церкві католицькій чоловіки є, активні чоловіки, да, ревні чоловіки, які для мене є свідоцтвом, які для мене є пророками. Так як апостол Павло пише в другому читанні, знаєте, що він, який не був одружений, він каже, я по собі кажу, каже Павло, що я турбуюся про Господнє. Але, каже, той, хто має дружину, той, хто має чоловіка, турбується передусім про свою другу половинку. Да. Але каже, я не хочу на вас ярмо накладати, але хочу, щоб ви трималися Господа. І для мене є свідоцтвом того, що одружені чоловіки, заміжні жінки, які мають дітей, які мають працю, є ревними в ділі Божому, тримаються Ісуса Христа, і активні в церкві. І бачу, наскільки в їхньому житті є плоди того, що вони пішли за Христом.
Не, а я священник, який має стільки часу, дуже часто цей час марную. І тому дякую Богові за дар церкви, за дар свого покликання. І дякую за ці катехези, через які Бог врятував моє покликання, і завдяки яким я також Богу вдячний за дар християнства. Кому Бог далі дає мені цю радість від мого покликання, від того, що я можу йому служити, можу свідчити про Христа.